Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис, і я знову прийшов нагадувати вам про давно забуті ігри. Та спершу спитаю вас, що вийде, якщо взяти ідею кооперативного шутера із суперздібностями у стилі Borderlands, поєднати її з сеттингом, схожим на Wolfenstein, додати неймовірно деталізований похмурий лор не лише мутованих нацистів, а й зомбі-хрестоносців, попросити написати сценарій відомого письменника горорів і спаскудити ігролад, лишивши гру повністю сингловою. Правильно, вийде Clive Barker`s Jericho. Неймовірно крута гра з одним великим нюансом, про яку сьогодні й піде мова. Та перш ніж перейти до суті, я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на українській платформі Base, а також спонсорство каналу. Тож отже, поїхали! Спочатку, думаю, варто розповісти, звідки я взагалі дізнався про Clive Barker`s Jericho. Насправді це було досить просто. Про гру я дізнався в одному з ігрових журналів, мабуть, навіть у тому, який купували не мені, а старшому братові. Я досі пам'ятаю, наскільки моторошною моєму дитячому розуму здалася гра. І справедливості заради, в багатьох країнах Clive Barker`s Jericho навіть була знята з продажу через надто реалістичну демонстрацію боді-горору і тортур над людським тілом. А, і ще тут є вороги, привиди розчленованих дітей, але про це потім. Словом, як із Zeno Clash, це був той випадок, коли я дуже довго носив ідею пограти у цю гру, а пограв аж майже через двадцять років з релізу. Частково розумію, наскільки дарма я так затягував, бо на свій час це була неймовірно гарна і своєрідна гра, яка навіть зараз, завдяки візуальному стилю, який не прагнув в ідеальний реалізм, виглядає дуже непогано. А з іншого боку, склавши свої враження на той час, я б, мабуть, не побачив її основні недоліки, яких у Джеріко насправді чимало. До речі, трохи заздрю людям, які встигли колись купити гру у Steam, бо тепер можна купити хіба що ключ за триста баксів, блядь. Ну, або купити диск на PlayStation чотири, як це зробив я.
Ну ти й дебіл.
Варто зазначити, що гра буквально з перших секунд майже буквально каже: «У, дивись, я настільки страшна, що в мене навіть головне меню з плоті. Та що там головне меню, у мене тут в інтро вбивають одного з головних персонажів, хоч в цьому нема жодного сенсу. Страшно, ага». Я чесно недушний, мене просто важко вразити. Але варто віддати належне, наратив у гри дуже крутий, і мені навіть здається, що натхнений він першим Fear, бо дуже вже вони схожі за вайбом. Я навіть перевіряв, чи не одна студія робила ці ігри, а виявилось, що Джеріко розробляла Codemasters, яка розробляла...
Е... Е... О, Оверлорд. На початку нас майже одразу вводять у курс справи. Існує таке собі дитя, яке називають першенародженим. Його створив сам Бог ще до Адама і Єви, але першенароджений не мав статі і взагалі був не дуже вдалим експериментом. І при цьому позбутися його Бог так і не зміг. Тож зачинив його у Піксісі, якійсь таємничій коробці, яка існує за часом і простором. Але першонародженому це не дуже подобається, тож час від часу він тікає з коробки і відкушує частину нашого світу, забираючи її з собою. Але його завжди спиняють такі собі обрані, які є в усі часи. І цього разу це команда наших протагоністів, яка працює на департамент окультних загроз. Тобто такі собі військові відьмаки, які стріляти вміють і мають якісь магічні здібності, що ігроладно буде основною перевагою і прокляттям цієї гри. Словом, наші відьмаки прибувають до східного пустельного міста Ельгалі, де полюють на окультиста і терориста Арнольда Ліча, але натрапляють на страшних монстрів, схожих на мумій, монстрів з пухлинами, самого Ліча у вигляді страшної крилатої почвари, який допомагає відкрити розлом у Піксісі, щоб вивільнити першенародженого. Девін Росс, за якого ми граємо, на початку гине, але його душа отримала змогу заселятися і контролювати тіла своїх напарників. Власне, це й пояснює основну ігроладну особливість гри – постійно перемикатися між членами команди та використовувати різні їхні навички. Ідея насправді чудова і здібності в персонажів цікаві. Здебільшого. Але в реалізації не вистачає балансу, бо більшість здібностей персонажів майже не потрібні і не відіграють ролі в проходженні. Але був один момент, який змусив мене попітніти і трохи привідкрив для мене ідею того, яким чином це могло б бути реалізовано в усій грі. Але тоді б розробникам довелося в корені змінювати увесь level design. Словом, на моменті, коли загін розділився і в команді у мене лишились лише найбільш дохлі Роулінгс, Коул та Чардж, попереду був довгий коридор з важкими монстрами з вогнеметами та кулеметами без жодного чекпоінта на цьому відрізку гри. Я довго там мучився, команда дуже швидко лягала і в таких є що підняти їх було просто неможливо. Аж поки я не вирішив використати здібність кожного персонажа. За Чардж я станив ворогів магією крові, а коли вона вмирала, я підіймав її Роулінгсом і валив ворогів його вибуховими кулями. Але Чардж з Роулінгсом все одно падали. І тоді я просто тікав від монстрів за Коул, підкидаючи їм під ноги бомби. Лише так у мене вийшло пройти цей етап. Це я до того, що технічно гру можна було перетворити на Immersive Sim, де Здібності дійсно мали б сенс, і гравцю доводилося б думати, яким чином використати їх на конкретних етапах. Але це не важливо, бо є ще одна проблема, і це та сама найбільша проблема гри. Усі ці механіки здібностей працювали б в рази краще, якби вона була кооперативним шутером, або принаймні мала б такий режим гри. Дуже помітно, що скоріш за все на якомусь етапі розробки так і було, але через урізане фінансування це не розвинули до кінця. Увесь час мене переслідувало відчуття, що щось тут не так саме через це, наче я граю у Left four Dead з ботами, а все тому, що штучний інтелект напарників тут жахливий навіть як на дві тисячі сьомий рік. Вони лізуть під кулі, і тобі потрібно підіймати їх завжди. Основна складність не стільки в тому, що вмирає твій персонаж, як те, що твою команду постійно кладуть. І ти наче виконуєш роль якоїсь няньки. Надто це було помітно на босі Матеусі, ульта якого кладе всю команду тупо завжди. І тобі треба відроджувати всіх або більшість після кожної такої атаки. Тут авжеж можна наказувати персонажам тримати позицію чи слідувати за тобою, але користі від цього мало. Та й не в усіх ситуаціях ці команди працюють. Та я готовий пробачити усі ці непорозуміння за дуже круті видовищні здібності персонажів. А вже ж не всі, і... Ну добре, я подумаю. Мені особисто сподобалось найбільше грати за конкретних персонажів. Наприклад, снайперка Блек стріляє вибуховими кулями і звичайними дуже прицільно. Ну, бо вона снайпер, а ще вона володіє телекінезом, який можна буде прокачати до вогняного телекінезу, і може стріляти керованою кулею, і це, як на мене, найкрутіша її здібність. Я думав, що вперше ця фішка з'явилась у Bulletstorm у дві тисячі одинадцятому році, а виявилось, що у Джеріко у дві тисячі сьомому. Отже, Блек у нас в С рангу. Другий по крутості персонаж Дельгадо, м'язи команди, кулеметник з вогняним демоном в руці, який автоматично кусає ворогів. Загалом найзручніший у використанні персонаж, в якого багато набоїв, здоров'я і самонавідна зброя, а також вогняний щит, який по суті теж як самонавідна зброя, і пістолет, який дамажить добре, але який в ньому сенс, якщо є кулемет. Поряд з Дельгадо на А-ранг я поставлю Коул, яку я поставив би і на С, якби вона не була такою дохленькою. Але загалом це дуже крутий персонаж, який вміє стріляти, кидати гранати, використовувати візор, який підсвічує слабкі місця майже всіх ворогів, сповільнювати час навколо себе і навіть тимчасово додавати додатковий дамаг всім атакам по ворогам. Словом, дівчина-знахідка з ментальними проблемами.
You're hurt. Let me help you.
I said don't fucking touch me!
Нижче в рейтингу йдуть Чардж, Роулінгс і Джонс. Ну бо Чардж хоч і має круту здібність станити і підпалювати ворогів, і може махатися мечем, вона має мало здоров'я. І це могло б бути логічно, якби вона мала можливість дешити, а не просто повільно ходити разом з іншими персонажами. Роулінг типу священик, який вміє піднімати колег навіть на відстані, а також забирати життя з ворогів і роздавати його команді. Озброєний двома пістолетами зі змогою налаштувати звичайні осколкові чи вибухові кулі на кожен з пістолетів.
Але тому Роулінгс внизу, бо сенсу в цьому мало. Я особисто завжди ставив вибухові кулі, ну бо вони наносять найбільше шкоди, та й все. Ну і Джонс, який грається абсолютно так само, як і Рос, який навчився вселятися у тіла до колег після того, як помер. У нього автомат, який може стріляти як автомат і як дробовик. І для автомата можна налаштувати або автоматичні постріли, або постріли чергою по кілька куль, або по одній. Як ви зрозуміли, сенсу використовувати щось окрім автоматики немає взагалі. А ще Джонс може за допомогою астральної проєкції, як талісманом вівці з мультика про Джекі Чана, вселятися у ворогів, але лише для того, щоб потягнути якісь важелі чи іншим способом відкрити якийсь прохід. Хоча, мені здається, подібними здібностями можна було б розбавити геймплей значно цікавіше. Тож не знаю, чи було вам це потрібно, але ось такий мій рейтинг ігрових персонажів з Джеріко. Знову ж таки, виглядає, наче не розкритий потенціал сюжетного кооперативного шутера зі здібностями. На виході могло б вийти, мабуть, щось як Fear три, і навіть краще, але, схоже, Codemasters підтискали ще й строки. Дуже круто, що Джеріко займався саме Clive Barker. Якщо ви не знали, то він є одним з основоположників піджанру у літературі та мистецтві сплатерпанк. Сплатерпанк особливий надмірним підкресленням гротескності та натуралістичними сценами кривавого насильства. І це, до речі, саме Clive Barker, режисер фільму «Повсталий з пекла». Так, це той самий стрьомний фільм, сенобіти з якого стали натхненням для апостолів з манги та аніме «Берсерк». Словом, справу свою Clive Barker знає, і в Джеріко його мистецький погляд помітний у всьому. Всі вороги і боси не просто найяскравіший приклад боді-горору візуально. Боді-горор – це буквально їхня сутність. Адже здебільшого ми битимемось не з якимись зомбі, а з буквально просто божевільними від вічного життя людьми. Адже в засвітах Піксіса діють свої правила. Тож ці люди всіляко знущаються над власними тілами, і погодьтесь, навіть це розуміння в рази страшніше за банальних живих мерців. Чого тільки вартує один з босів, командирка Ліхтгамер, від одного вигляду якої вже з'являються сироти на шкірі. І такою гуроестетикою, бра, аж самому бридко стало від цих слів, наповнені всі рівні Джеріко. Буквально, як навіть сказано у самій грі, вона наповнена кров'ю, лайном і стражданнями. Концепція рівнів з подорожами в різні епохи через пригоду Піксіса нагадала мені Дайкатану. Втім, на відміну від неї, навіть мальовничий давній Рим тут страшний і сірий, як смерть. І мені справді важко згадати будь-яку іншу гру, яка була б хоч трохи близька до Джеріко атмосферою, хіба що Binding of Isaac, якби вона не була такою комічною. Тож так, Clive Barker Jericho – це гра, яку варто було б відродити просто через її жахливу мистецьку цінність. Так, гра, звісно, хворіє різними болячками ігор тих часів, наприклад, відсутністю гелсбару і автовідновленням здоров'я. Так, у ній є к'ю ті і, які раніше були модними, але вже всіх замахали. І так підказки про здібності персонажа вгорі екрану просто не видно, якщо спеціально не дивитися вгору. Але ця подорож мені сподобалась. У Clive Barker Jericho дуже Класні боси, як для синглової шутерної гри. І я помітив, що People Can Fly для Bulletstorm надихнулися не лише керованою кулею, а й босами Джеріко. Їх радше можна порівняти з босами для слешерів, у кожного є вікпоінт і з кожним треба мансувати. Різниця хіба що в тому, що ти по ним стріляєш, а не б'єш. І так. Постійно підіймаєш напарників. Clive Barker`s Jericho в принципі дуже дивна гра, як для шутера. Тут справді специфічне керування на клавомиші, купа непотрібних механік, автопоповнення набоїв після чекпоінтів, але вона чудовий приклад гри, сиквел якої міг би довести її до ідеалу. Ну або не стільки сиквел, скільки просто остаточне слідування ідеї зробити кооперативний, а не сингловий шутер. Подумайте лиш, окрім кооперативного проходження, ця гра могла б мати ще й мультиплеєрний режим, який міг би навіть скласти конкуренцію Team Fortress два, яка вийшла того ж року. Втім, Clive Barker`s Jericho стала другою і останньою грою, розробленою спільно з Клайвом Баркером, а зараз студія Codemasters займається переважно гонковими спортивними симуляторами. А чи грали ви у Clive Barker`s Jericho? Обов'язково поділіться своїми враженнями про гру у коментарях, буде цікаво почитати. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які підтримують контент увесь цей час і завдяки яким канал Rendaros U A досі функціонує, бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую! Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!